Зрубав дерево, посади два. Цим гаслом керується у роботі кожен лісник. Саме тому весна – це найвідповідальніша для них пора. Бо провести якісну посадку лісу – це не лише прямий обов'язок для справжнього лісовода, а й справа честі.
На дворі весна. Для лісоводів це саме відповідальна пора року. Це період, коли відкладаються на другий план всі роботи інші. На перший план виходить посадка лісу. В народі є таке прислів'я, що посієш, те й пожнеш. Ну, в якійсь мірі не дуже стосується лісоводів, тому що ми сіємо, а збирати, пожинати будуть майбутні покоління. Ми знаходимося на території, на площі після суцільної рубки, щоб показати цю посадку лісу, цю роботу, яка направлена на відтворення лісів, на відтворення зелених насаджень.
Участь громадськості у посадці лісу – це один з важливих елементів у вихованні екологічної культури у громадян. Приємно, що сьогодні керівництво району на власному прикладі показало, наскільки важливим є такий захід. Представники влади та громадськості разом із лісниками висадили 1,5 гектару лісу. Учасники акції садили дуб звичайний і клен – ті породи, які прижилися і культивуються на території нашого району.
Ці люди, які прийшли сьогодні на цю роботу, а посадка лісу садиться там лісгоспом до 20 гектарів, тобто кожен рік має бути посаджено не менше, чим зрубано попередній рік. І тому ці громадяни говорять прості такі народні слова, що якщо хочеш мати аби що врубати, то обов'язково треба посадити. І вони сьогодні прийшли, щоб дійсно допомогти лісгоспу посадити цей ліс. І тому я закликаю усіх людей. Якщо ви десь там зрізали дерево, підіть, допоможіть обов'язково посадити. Замість одного, як мінімум два. І тому сьогодні акція, яка відбувається, і просто робота, яка йде, вона буде приносити користь нашим людям, нашому майбутньому поколінню. Адже цей ліс, який зрізали, він є спілий, йому вже 105 років.
В такій акції я вперше приймаю участь. Направду, мені сьогодні дуже приємно. Акція дуже гарна і правильно, і так має бути. Мають люди приймати участь в тому. Я думаю, що я буду приїжджати і колись буду набиратися енергії від того дерева, яке я сьогодні посадила.
Загалом на всій площі буде висаджено 5 тисяч дерев, з них близько 3,5 тисячі дуба звичайного і біля 1,5 тисячі клену. Житель села Бабин Середній Дмитро Гожолов вирішив взяти участь в сьогоднішній акції посадки лісу для збереження екологічної рівноваги в навколишньому середовищі.
Робимо ямку, закладаємо дерево дуба або клена і туди прижимаємо кореневу систему, а потім зверху аби був дренаж. І так один за одним садимо, що 1 метр. На місці треба посадити дерева для того, щоб був, ну, для атмосфери, ну, аби місце далі було, що вирізано було на місце, то посаджено дерево.
Також в цей день наша знімальна група разом із лісниками та представниками влади відправилась у село Вістова, де 8 років тому було посаджено дерева, які вже мають висоту понад 3 метри.
Є випадки, що люди, які навіть з сільської місцевості, запитують, ви А чи садите ви ліс? От для того, щоб побачили і зрозуміли, що лісівники виконують свою основну функцію, це охорона, захист і вирощування лісу. Ми сьогодні проводимо такі акції і показуємо роботу працівників лісової охорони.
8 років тому у посадці цього дубового лісу брав участь і голова районної ради Василь Дзунза, тому від побаченого, звичайно, радів.
У 2007 році був посаджений оцей дубовий ліс, і це було давно. Але я тішуся тим, що ми посадили, він росте для нашого майбутнього.
На сьогоднішній посадці лісники не збираються зупинятись. Найближчим часом Калуський лісгосп планує озеленення територій соціальних об'єктів Калущини. Зокрема, в центрі села Копанки встановлять невеличку пам'ятну плиту та створять міні-сквер в честь Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва, в якому будуть висаджені декоративні дерева.